На формування нації та держави впливає багато чинників. Яку роль відіграє християнство у цьому процесі? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Історія свідчить, що ідеї Біблії мають відношення не тільки до загробного чи церковного життя, а й безпосередньо до суспільно-політичного, повсякденного життя людини. Народи, що свого часу прийняли християнство, створили держави відповідно до свого світобачення. З часом вони переконалися у позитивному впливі цієї релігії.
Сьогодні ми будемо говорити про те, яку роль відіграє християнство у формуванні нації, держави та громадянського суспільства. У нас в гостях доктор філософських наук, професор, релігіознавець Людмила Филипович. Вітаю вас!
Взаємно.
На вашу думку, що може бути об'єднуючим фактором для українського суспільства сьогодні?
Складне питання ви задаєте. Я думаю, що досі не можуть на це питання відповісти і політичні діячі, але я як філософ і як релігієзнавець мислю зовсім в інших сферах.
Звичайно. Я думаю, тому що ви філософ, тому я задаю вам таке складне питання.
Ви знаєте, я теж думаю над цим питанням і не знаходжу іншої альтернативи, крім як відповісти вам таким чином. Це має бути усвідомлена віра в Бога. Тобто на сьогодні втрачені всі авторитети. І єдиним авторитетом, який для народу України може відновити свої власне функції, це є оця істота, яку ми називаємо Бог.
Ви сказали, усвідомлена віра в Бога. Що ви маєте на увазі? Це приналежність до якоїсь конфесії, течії чи ще щось більш вище?
Ви знаєте, і у нашій науці все-таки ми розділяємо релігію і віру. І приходимо до висновку, що віра є складовою релігії, тобто релігія значно ширше поняття. Я думаю, що віра не знає конфесійних обмежень або, скажімо, якихось інституційних форм в своїм найвищому покликанні. Віра в Бога – це як онтологічне явище, воно існує або не існує, вона присутня або не присутня. І дуже багато є релігій, де не існує віра в Бога.
Думаю, що на сьогодні, якщо би кожний реально і щиро сповідував Бога, ця би єдність настала для України.
Ви сказали, що існують релігії, в яких немає віри в Бога. Це тоді просто обряд, чи традиція, чи дань своїм батькам.
Ну, я можу назвати декілька таких релігій. Скажімо, це китайські релігії, той же самий даосизм чи конфуціанство. Можна навести інші приклади. Там існують поняття про абсолют у вигляді, скажімо, якогось неба або якогось вищої реальності, але воно не названо і не існує там як втілений, олюднений Бог, так як це, при, наприклад, існує в християнстві. Тобто релігія, дійсно, ви праві, може існувати у вигляді культу, у вигляді обряду, якихось традицій, але при цьому відсутня оце дуже важлива складова, яка характеризує християнство як монотеїстичну релігію.
В Україні ми маємо декілька таких основних конфесій християнських. Це православ'я і католицизм, чи греко-католицизм, а і, і протестантство.
Католицизм і протестантизм. Нічи А А і. Так. Так.
Чи може православ'я бути просто релігією? Я не говорю взагалі як деномінація. Чи може людина бути православним, але це просто релігія, а не віра в Бога?
Може, і ми знаємо е, такі факти, е, я би сказала, навіть кумедні факти, коли е, нинішній президент Білорусі Лукашенко себе називає православним атеїстом.
Православним атеїстом.
Е, тобто, з точки зору людини, е, яка не вірить в Бога, вона може себе ідентифікувати з православ'ям як з культурним ідентифікатором свого власного життя або, скажімо, життя свого народу. Але для мене це є замало для того, щоб вважатися православним. Замало святкувати ті чи інші свята, що, щонеділі ходити до церкви. Важливо все-таки все своє життя тотально присвятити Богу і жити у відповідності до тих заповідей, які ми отримуємо від Нього. Не просто декларувати, що такі заповіді існують, а втілити їх своїм життям, слідувати їм у своєму житті, звичайному житті.
Так сталося, що Україна, ну, за традицією, вона, захід її більш греко-католицький, а схід православний. Тепер, чи можуть ці дві частини України об'єднатися якраз на, на тій основі, про яку ви говорите? Не по конфесійній приналежності, а якраз на тому, я би міг сказати навіть так, в вищій формі релігії, я би це так назвав, віри в Бога.
Ну, по-перше, дозвольте, я заперечу доволі поширений стереотип стосовно е, домінанти греко-католицької на Заході, а православної на Сході, хоч би в силу того, що на сьогодні греко-католики складають лише тільки сорок два відсотки серед населення західних областей України.
України, а західних областей?
І хочу сказати, що питома вага греко-католиків, як це не прикро, щороку падає за рахунок появи там і протестантських громад, і відродження православ'я. Тому я думаю, що в майбутньому може суттєво змінитися конфесійна карта України. А стосовно другої частини вашого запитання, да, без сумніву, якщо би народ сповідував, якщо би він вірив, а не належав до тої чи іншої церкви чи релігійної громади, таке об'єднання було можливим.
Людмила Филипович, доктор філософських наук, професор, завідувач відділом релігійних процесів України Інституту філософії Національної академії наук України, директор Центру релігійної інформації і свободи, віце-президент Української асоціації релігійної свободи.
Скажіть, будь ласка, яку роль відіграє християнство в творенні нації? І чи відіграє воно взагалі якусь роль?
Без сумніву, якщо ми згадаємо з вами європейську історію чи, скажімо, американську історію, а те, що найближче для нас історію нашої держави, християнство, без сумніву, стало і етноутворювальним, і етноконсолідуючим, і етнозберігаючим фактором. Фактично, воно стало своєрідним духовним обличчям нації, оскільки нація – це такий природній феномен, який розвивається і з'являється в результаті з'єднання по крові або, скажімо, якихось культурних впливів, які відчуває на собі титульна нація або титульний етнос на території тої чи іншої держави або протидержави. Мені особливо цікаві питання, як, власне, постав український народ. Що стало тим ядром, який, яке вплинуло на формування нації не просто за географічною ознакою, що вони проживають на певній території, а як цілісного явища, яке усвідомлює себе консолідованим і єдиним організмом. І тут ми не можемо не помітити і не відзначити роль християнства. Були такі спроби в історії нашої держави зробити християнство державною релігією. І згадаємо нашого хрестителя Володимира князя, який надумав Перуна поставити головним богом над всіма богами, які на той час були поширені в нашій державі. Але Перун не зміг виконати тої функції, яку, власне, на себе пізніше взяло християнство. І фактично за часи правління одного князя, вони були не такі довгими, наша країна і наш народ пережив дві духовних революції. По-перше, спроби монотеїзації язичництва, і друга – це введення християнства на Русі. Ну і пізніше, я думаю, що християнство В залежності від соціально-економічних і політичних умов, в яких знаходилася наша держава, або наш народ, оскільки він довгий час був недержавний, відігравала або позитивну, або негативну роль. Я думаю, що будь-який вчений має без сумніву в будь-якому історичному артефакті бачити ці дві сторони. Тобто ми не можемо бути комплементарними або осуджуючими щодо християнства і в історії нашої держави.
А що є визначальним? Нація творить релігію чи релігія творить націю?
Я думаю, це обопільний процес. Дуже довгий час ми думали, що нація творить релігію, оскільки до релігії ставилися виключно як до явища, яке є вторинним і похідним від соціально-економічного розвитку суспільства. А ми зустрілися з тим, що релігія неодноразово була рушійною силою історичного процесу, зокрема хрестові походи. Хіба не віра в Бога, в Ісуса Христа і бажання повернути гроб Господній повела величезну кількість людей із Західної Європи на справедливий бій із мусульманами, з тим, щоб визволити основні святині християнства від мусульманського панування. І зараз я хочу сказати, ми можемо з вами згадати дуже багато прикладів, які свідчать на те, що релігія може бути такою активною силою в суспільстві.
Якщо ми згадаємо євреїв, то в даному випадку віра в Бога або релігія сформувала ізраїльську націю.
Абсолютно з вами погоджуюся. Так само, як іслам сформував арабів.
Якщо ми подивимося іслам, сформував арабів.
Так.
А потім подивимося на християнство, воно зародилося в іншій культурі чи в іншому народі, на інших територіях, а потім воно поширювалося по цілому світі. І воно вже відігравало, можливо, можна так сказати, оцим, або було тим фактором, який консолідував народ, консолідував націю і творив націю.
Ну, це тільки при умові, якщо таке, скажімо, космополітичне християнство, яке приходило в ту чи іншу територію до того чи іншого народу, адаптувалося до історичної конкретики, до традиції, до мови, до культури народу. Як тільки християнство не враховувало, воно фактично було витіснено з території. Ну, скажімо, от те ж саме християнство не дуже, скажімо, популярно в Японії. Тобто ми можемо назвати там буквально декілька громад, і то, я думаю, що це було пов'язано із тими мігрантами, європейцями або американцями, які проживали на цій території. Тобто християнство цим народом не сприйнято. І треба задуматися, чому.
Але якщо взяти таку, якщо взяти таку країну, як Південна Корея, буквально ще сто років тому назад вона, здається, була буддийською країною.
Так.
А зараз вона стала християнською. І то в протестантському розумінні.
Але все одно, напевно, вони врахували, без сумніву, і той культурний контекст, в якому вони розвиваються, і, напевно, особливості менталітету того народу, серед якого вони поширюються. Тому що неможливо християнство існувати без його етнізації, коли воно набуває форм, які зрозумілі тому чи іншому народу. Ну і, скажімо, заповідь Ісуса Христа стосовно П'ятидесятниці, коли Він послав своїх апостолів проповідувати різним народам і їхніми мовами, сама по собі говорить про...
Всім народам. І я не думаю, що Ісус Христос приніс вчення про якусь культуру, чи про якісь обряди чи традиції. Фактично Христос приніс віру. І потім ця віра має бути імплантована в ту чи іншу націю, чи в той чи інший етнос, і потім вже відобразитися звідти забарвленням культури і традиції. Це було би правильніше.
Ну так воно в історії сталося. Як тільки набувало етнічних форм, національних форм християнства, воно приживалося і воно ставало фактично другою душею народу. Візьмемо, скажімо, польський католицизм. На сьогодні ми не можемо розділити поняття поляк і католик. Це настільки злилося між собою, так само, як дуже довгий час там росіянин чи українець і православний.
Як росіянин, то православний.
Так. Тобто оце от навіть, я б сказала, накладання тотожностей етнічних і релігійних, воно й досі існує в сучасному світі. Але ситуація змінюється і дуже стрімко змінюється, коли оці тотожності, вони просто-напросто руйнуються.
А ви глибоко і детально досліджували питання релігії і нації. Це вилилося в якусь працю?
Так, і це не тільки мій дослідницький інтерес, а мій екзистенційний інтерес. Тобто ці питання цікавлять мене і як людину, і як науковця. І хочу сказати, що завершилися ці пошуки, але етапні пошуки, оскільки і надалі я буду цим займатися, колективною працею, яка під моїм керівництвом була завершена в минулому році. Ми видали книжку, яка присвячена всім тим проблемам, які ми, можливо, сьогодні не конечно обговорили, «Релігія і нація в суспільному житті України і світу». Ця книжка вийшла у видавництві «Наукова думка», у проєктах «Академічне видання». Я думаю, що вона дає відповіді на деякі із тих питань, які прозвучали на перших сторінках цієї книги. І думаю, що, власне, призначення філософії, релігієзнавства – це вопрошання є. Тобто, якщо ми зуміємо сформулювати запитання, а потім будемо шукати відповідь на нього, тим самим ми виконаємо свою місію філософів.
Те, що говорять сьогодні філософи, через декілька років стає надбанням пересічних громадян або народів, або націй взагалі. Тому чим займається філософія, є дуже важливим.
Я вам вдячна за це, якби ви за це ще гроші платили відповідні.
То було б дуже добре.
Яким... Але філософам гроші давати не можна. Вони...
Чому?
А вони будуть думати не про високі, а про гроші, куди їх вкласти, які відсотки, дивіденди.
А про гроші. А тоді вони не будуть, тоді вони не, тоді вони не філософи.
Тоді не філософ.
Взагалі християнство е, відіграло певну роль, воно взагалі трошки змінило нашу культуру. Тому що, як ми знаємо, спочатку у нас була язичницька віра, і коли прийшло християнство, то воно трошки змінило е, взагалі наше світобачення. Ну, взагалі, християнство, якби у нас було більше віруючих людей, то, можливо, в нас було більше якоїсь моралі, духовної саме моралі, чого нам зараз трошки не вистачає.
Ну, християнство відіграло значну роль в розвитку України. Перш за все, християнство – це є світова релігія, і якби цим самим, коли Україна стала, ну, християнською державою, вона якби приєдналась до світового товариства. І на сьогоднішній день, ну, хри- ну, християнство є як е, моральною якоюсь складовою, ну, поведінки навіть людей, там, нації, не знаю, розвитку, ну, не знаю.
Набуття України незалежності християнство досить допомагає становленню і культурних цінностей, і розповсюдженню, скажімо, якихось взагалі цінностей духовних. Тому християнство – це, ну, одне з найважливіших для наших людей такі устоїв моральних.
Ну, прежде всего, вера – это, наверное, то, что дает человеку возможность в трудных ситуациях жить дальше. И христианство – это та вера, которая, ну, во-первых, это наша с древности вера, то, к чему мы пришли, то, к чему шли наши предки, воспитывает в нас человечность, воспитывает в нас доброту и, так как я уже говорила, помощь ближнему человеку.
Я вважаю, що все-таки це найголовніший провідник нашої культури і для нас самих, і для світу.
Україна у нас була дуже давно поділена на... У нас була під різними, я вибачте за слово, окупантами, поляками, мадярами, росіянами. Якщо такої культури, такої культури Україна не мала. Вона ж не мала, вона ж була під, вона ж була колоніями різних великих держав. О. Але релігія відігравала то, що релігія, що релігія давала змогу зберегти свою культуру українцям. Без релігії просто ця культура українська, вона не зберегла. Так, пані? Так.
А що б ви могли сказати, що є визначальним фактором для українця? Релігія, мова чи ментальність? Хто зараз українець? От українець – це православний, а православний українець – ні, ми не можемо сказати. Українець – це, це той, хто говорить українською мовою, а хто російською не українець – не можемо сказати.
Ви знаєте, я стою на позиціях, які визнають, що процес націотворення для України ще не завершився. І від...
Чи ми, ми така молода нація, чи ми дуже древня нація?
Я думаю, що відносно... Я думаю, що ми відносно все-таки молода в модерному розумінні цього слова. І в залежності від того, який шлях ми виберемо, чи, скажімо, американський, коли до американської нації зараховуються люди будь-якого етнічного, расового походження. Я думаю, що нам все-таки ближче європейський шлях, який в основі будь-якого націотворення має певну етнічну матрицю. Тобто на українських землях завжди знаходився так званий материковий або титульний народ, який, без сумніву, не міг не відчувати на собі впливів інших народів. Скільки міграційних хвиль пережила ця земля, як з сходу, так і з заходу, як з півдня, так і з півночі. Тому на сьогодні уже чистого того, знаєте, українця, якого багато хто виводить аж з трипільської культури, навряд чи ми знайдемо. Тому що у багатьох із нас є явно азійські, скажімо, риси обличчя. Це проявляється і в нашому лексиконі українському, коли існує багато іншомовних слів, які сприймаються вже як рідні українські. А якщо ми заглиблюємося в історію виникнення того чи іншого слова, виявляється, воно абсолютно не слов'янського навіть походження. На сьогодні пропонується два проекти для розвитку українця. Це так званий проект етнічний, який виключно буде враховувати інтереси титульної нації. І другий проект – це політичний, який би об'єднав під назвою «Український народ» представників всіх тих етносів, які проживають на території України. Тобто поняття приблизно нагадуватиме, нагадуватиме американське розуміння американець, усвідомлення в собі американської громадянськості або української, якщо бути так більш точним.
Скажіть, будь ласка, яку роль відіграє християнство в державотворенні?
Думаю, що, напевно, духовну, ідеологічну, культурну, мовну і багато інших ми можемо назвати сфер, де християнство без сумніву впливає на становлення і на розвиток держави.
А яку роль відіграло християнство в державотворенні України?
Домінуючу. Тобто, я не знаю, чи свідомо це робив князь Володимир і його послідовники, але вони прекрасно розуміли, що місце держави на той час Руси, Київської Русі, в Європі неможливо поза християнством. Тому християнство ще виконало функцію і дипломатичну введення України в, в цю братню, так скажемо, сім'ю європейських народів.
Угу.
Ми, можливо, не зовсім усвідомлюємо важливість тих кроків, які були зроблені в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але сьогодні ми бачимо, що більшість все-таки українців себе ототожнюють із Європою. І в цьому, без сумніву, є певна роль і християнства, яке було прийнято вже так давно. Ми не перетворилися на хуторянський народ, на хуторянський етнос. Ми були втягнуті в всесвітні і всеєвропейські процеси творення європейської, якщо ми можемо так сказати, нації, тому що вона витворюється на наших очах. Ніхто не збирається в рамках цієї спільноти втрачати свої етнічні, національні ознаки. Тобто німці як розмовляли німецькою мовою чи французи французькою, так вони і будуть зберігати ці особливості. Але християнство і для них, і для нас є тою духовною спільністю, яка робить нас зрозумілими, краще зрозумілими один одному.
Але сьогодні у нас е, спостерігається таке явище, як е, намагання деякими людьми відродити язичество. Ми називаємо це неоязичеством. В Західній Європі ми спостерігаємо таке явище, як відмова від християнського коріння. І навіть довший час велися, і ще й, і ще й досі ведуться дебати, що не включається в європейську конституцію слово «Бог». І Папа Римський про це говорив. Є такий, можна сказати, опір цьому. Як це може відобразитися в майбутньому?
Ну, якщо ми стоїмо, скажімо, на позиціях ліберальних і демократичних, ми маємо за кожною людиною визнати право сповідувати будь-яку систему поглядів, в тому числі і язичницьку. Я думаю, що поява взагалі язичництва в Україні – це своєрідна відповідь на позицію, яку зайняла в свій час Православна Церква стосовно духовного розвитку українського народу.
Як нації, так?
Як нації, це своєрідний опір, тобто ми кажемо опозиційне явище. Хоч, без сумніву, довгий час на наших теренах, я думаю, вам, як людині, яка добре обізнана, скажімо, із традиціями Західної України, відомі факти, коли і досі ще зберігаються відьомство, і, і поклоніння лісовикам, і іншим духам, які прийшли до нас із язичництва. Це, напевно, все-таки пов'язано з тим, що в свідомості українського народу ці два комплекси, язичницький і християнський, по великому рахунку не суперничали. Вони не протиставлялися один одному. Язичництво – це своєрідна картина природи, картина господарювання. Християнство – це зовсім інше. Це картина людини і відношення людини до світу і до собі подібних. Ну, я не кажу про такі речі, як відношення до Бога, тому що ми зараз розглядаємо горизонтальні зв'язки.
Тому вони якось співіснували один з одним. І, скажімо, ті традиції, які сьогодні сприймаються як суто християнські, наприклад, випічка пасок на свята Великодні, або, скажімо, крашанки, або писанки, це ніщо інше, як відголос тих от давніх часів, коли на території України панувало язичництво. Я думаю, що нічого страшного в тому, що ці два комплекси співіснують, немає, при умові, що людина розуміє, що язичництво існує у формі традиції, а християнство у формі світогляду.
Угу, навіть так. А що тоді сказати стосовно Західної Європи? Якщо вона відмовляється від християнства, чи не втрачає вона свою ідентифікацію?
Без сумніву, тому що, на мою думку, все-таки європейська цивілізація, європейська культура базуються на трьох стовпах, як для мене. Це дуже сильний стовп греко-римської культури. Фактично це нам забезпечило і певну мовну єдність, так звані романські мови, якими розмовляють фактично європейці. Забезпечило нам право, тобто нинішнє європейське право повністю базується на римському праві. Це і жанри літературні, і багато інших, і багато видів мистецтв, з якими ми зв'язані. Другий такий стовп для мене теж визначальний є, власне, світоглядний – це християнство. Тому що уявити собі Європу поза християнством неможливо. І третій такий кит цієї європейської культури – це секулярна культура, яка пов'язана із буржуазними революціями у Франції і у Великобританії сімнадцятого-вісімнадцятого століття, коли була привнесена нова складова до європейської культури, зокрема світська. І от треба зараз Європа, власне, і знаходиться в пошуку е, свого майбутнього розвитку між цими двома, трьома цими китами. Вона не відмовляється від греко-римського спадщини, в принципі, вона не відмовляється і від християнства. Просто ми зараз живемо в таку епоху, коли, можливо, деякі речі сприймаються не так, якими вони є насправді. Зокрема, це стосується домінування секуляризму і в нашому світоглядному, і в нашому житті. Я думаю, що поза цими складовими побудувати повноцінну культуру на сьогодні неможливо. І мені дуже прикро, що світські держави навіть в передмові до своєї конституції не згадали про особливу роль християнства в історії постання їхніх держав.
А на вашу думку, чи зникне колись християнство як явище взагалі?
Ні, це неможливо.
Це неможливо. Чому?
Ні, без сумніву, тому що у людини завжди буде потяг до до вищого. Власне, вона і сотворена як та, яка тягнеться своєю природою, всіма своїми фібрами до, до Творця. Християнство було покликано до життя самим життям, сотворено Богом. Воно вже дві тисячі років відповідає на дуже важливі питання і продовжуватиме відповідати на ці запитання, оскільки відповідь є універсальна любові. Любіть ближнього як самого себе, і нас цьому навчив Ісус Христос.
Я дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нас. З нами в студії сьогодні була Людмила Филипович, філософ, людина, котрій не байдуже сьогодення України. До зустрічі!